Є велике бажання досягти мільйонів, досягти якихось неймовірних своїх цілей. Це каже про те, що у вашому роду були такі люди, які цього досягали. І вам потрібно звернутися до них. Давайте зробимо практику. Уявіть зараз свій рід і запросіть з вашого роду тих людей, хто був мільйонером, хто був успішною людиною, і запитайте в неї, яка якість їм допомогла досягти цих цілей. І почуйте, яка перша думка до вас прийде. Попросіть їх, щоб вони передали вам цю якість через обійми, через якийсь метафоричний предмет, попросіть. І коли вони вам передають, відчуйте цей стан. А потім, щоб заземлити цей стан, запитайте себе, яку мені потрібно зараз дію створити. І перша думка, яка прийде в голову, вона буде правильна. І зробіть цю дію, розкрутіть цю енергію. Цей стан вам допоможе досягти.